Сьогодні був такий дуже кричущий епізод. CNN про це написало, пане Олексію, і цю тему хочу з вами от обговорити. Одну із наших операцій в минулому році, 2022-му, Ілон Маск, власник компанії, яка володіє Starlink, і Starlink, який забезпечує нам зв'язок, інтернет-зв'язок супутниковий для нашого війська. А так от Ілон Маск змусив, як пише CNN, як повідомляє CNN, посилаючись на уривки з біографічної книжки про Маска, там у них з'явилися уривки з цієї книжки. Так от CNN повідомляє, що Маск просто тупо відключив супутниковий зв'язок Starlink нашим розвідникам, припущу, аби вони не здійснили, або військово-морським силам, аби вони не здійснили операцію по удару по Чорноморському флоту в бухті Севастополя морськими дронами. Просто взяв, відключив Starlink. Я не буду тут питати, знаєте, тут це не має ніякого значення. Будемо ми зараз з вами тут оцінювати Маска, казати, ох, який він там поганий, якось там щось про нього говорити. Це не має ніякого сенсу. Питання іншому. Starlink і залежність від нього, наскільки вона, а, велика в наших військах, пане Олексію, а, б, ну чи можна від неї позбутися, якщо от Маск допускає такі речі собі?
Ну, позбутися це треба чимось замінити. Ми маємо, ну, в нас є необхідність мати постійний зв'язок, який не може заглушити російська якась там радіоелектронна боротьба. Це супутниковий зв'язок. По великому рахунку без Ілона Маска можна робити певні, ну, здійснювати певний зв'язок, але, ну, це вже буде, ну, не так просто, як здається. Навіщо він це робить? Ну, давайте його не будемо оцінювати. Ця людина – це власник цієї, скажімо так, компанії, і він може робити, що йому заманеться. Я не думаю, що тут вплинули якимось чином російські гроші, бо він людина, ну, доволі заможна. Це його особисте переконання, або таким чином, може, він вважає, що він може, не даючи <clears throat> можливість нашої армії, нашої розвідки працювати по ворогу, то таким чином він там береже честь життя і там, може, навіть призупиняє війну. Ну, ви знаєте, не хочеться його аналізувати, у нього було багато висловлювань. Давайте все ж таки розуміти, що в світі, ну, це може це і так і має бути. Не всі підтримують саме нашу країну, деякі люди навіть всередині наших союзників не підтримують нас, а навпаки, можуть навіть підтримувати Російську Федерацію. Вони бачать її <clears throat> по-іншому, не така, як вона є насправді, а в якихось рожевих кольорах. Тому, ну, так було. Давайте пригадаємо.
Ні, ну, пане Олексію, а от об'єктивно, якщо не Маск, от якщо ми там на нього злимося, що він таке робить, в нас, ну, ви правду кажете, у нас є потреба в сталому зв'язку. Starlink – це технологія, яка забезпечує його. Нам як, можливо, щиро треба сказати, ну, у нас немає цих ресурсів для того, щоб забезпечити такий зв'язок, і треба приймати ті правила, за якими грає Маск. Чи вони у нас є, можливо, там варто розробляти це? Ну, от якщо чесно так казати, от як ви гадаєте?
Ну, я думаю, що поки у нас таких, ну, ви знаєте, якби у нас були такі можливості, як у цій компанії, яку очолює Ілон Маск, ну, треба сказати, що це Ілон Маск. Це велика кількість інженерів, технічного персоналу і других людей. Якщо б у нас були такі можливості, то ми б не користувалися і навіть не звертали б увагу. Поки що нам це вкрай необхідно, але якщо він нам відключає, то у нас є інші можливості, вони не такі, як з допомогою саме його апаратури. Ну, по великому рахунку, це не така далеко діюча, але все ж таки певна техніка в нас є. Ну, без Старлінка ми колись якось до цього мали можливості робити, в тому числі диверсійні операції, в тому числі розвідувальні операції, так що, ну, нічого тут. Давайте так, ми постійно кажемо, що якщо б у нас було там, ну, F-16 чи там F-35, якщо б у нас було то, якщо б у нас була ядерна зброя, от якщо під час війни, взагалі мені здається, що вживати це, ну, не варто. Треба розраховувати те, що ми маємо зараз, от на це треба розраховувати, і тоді спокійніше і правильніше можна буде планувати певні дії, і, ну, ми по великому рахунку так робимо і досягаємо певних успіхів. Подивитися, що відбувається на полі бою. Тому, ну, давайте, Бог з ним, з Ілоном Маском, ну що, ну, не хоче людина, <clears throat> щоб ми користувалися його можливостями, технологічними можливостями. Ну, значить, ми йому ракетні двигуни давати не будемо.
Ну, бачите, користуючись тими можливостями, які ми маємо, от ми перед цим, я говорив з Миколою Саламахою, ви трішечки почули нашу частинку розмови.
Ну, наприкінці тільки.
Говорили про бронетехніку, та, і він от оцінку таку дав, що, ну, направду, з початком українського наступу на півдні дещо змінилося навіть у світового такої спільноти думка про те, що зараз такі прориви, особливо на південному фронті з тим мінуванням бронетехніки, вони, в принципі, неможливі і недоцільні. І Україна змінила абсолютно повністю свою тактику, як ви кажете, те, що ми маємо, тим і ми працюємо. І я зараз спостерігаю все більше і більше таких аналітиків в різних західних інституціях, починаючи від Британського королівського інституту оборонних досліджень РУСІ, продовжуючи там Wall Street Journal писалася колонка одним із експертів, і дуже добре, що про це вже пишуть там на Заході, вони вже доїхали до цього через 2-3 місяці. Ось, що те, що Україна перейшла на більш випробувану свою власну тактику, воно якраз і почало забезпечувати результат. По суті, погодьтеся, я не знаю, може це моє таке припущення, але от ви мене виправите. Відколи ми перейшли, наше командування перейшло на таку тактику, відтоді і справді почалося ось це, нехай по посадочці, але поступове по 100, 200, 300 метрів просування на південному напрямку. І от сьогодні генсек НАТО Єнс Столтенберг говорить про те, про прогрес українського контрнаступу, що Україна поступово набирає сили. От як ви гадаєте, це пов'язано з тим, що наше командування наважилося відкинути ось те, на чому наполягає НАТО, і перейти до своєї випробуваної тактики?
Ну, вона, по-перше, ну, командування нічого не відкидало, так як от це преподноситься, що була якась тактика, яку нам запропонували наші партнери, країни НАТО, а ми чомусь не хочемо її користуватися, користуємося своєю ледь не старою тактикою. Ну, давайте для того, щоб обґрунтовано можна було це казати людям, які кажуть про те, що ми не використовуємо тактику країн НАТО, вони мають сказати от всім тим, хто слухає, не просто не використовують тактику, про яку ніхто нічого не знає. Що це за тактика? Ну, нехай вони розкажуть, ці люди, які розповідають про тактику країн НАТО, яку нам запропонували, в чому саме вона полягає. Це ж не є військова таємниця, це ж ніхто не каже, в якому напрямку, де саме, як ми що будемо робити, а на загал. Ну, що таке тактика НАТО? І коли ці люди, які розповідають, що ми не притримуємося, ну це дуже схоже, знаєте, я Пастернака не читав, але засуджую. Вони не знають, яка тактика НАТО, тому вони кажуть такі дурниці. Якщо б вони знали, як вона відбувається, ну хай матчасть вивчають, то вони б...
А що таке тактика НАТО тоді, якщо так от на хлопський розум двома словами?
Це дуже просто, дуже просто. Повна перевага в повітрі, перше. Друга, повна перевага в артилерії. Третє, повна перевага в ракетній техніці, якими можна, високоточній техніці, якими можна наносити удари. От та сама буря в пустелі, на яку посилаються, там була кратна перевага і панування в повітрі. Ми би з радістю використовували тактику НАТО, але перший пункт, перше головне, будь-яка армія країн НАТО не почала б наступальні дії до того, як би не опанувала повітря. Якщо нема переваги в повітрі, ні жодна країна НАТО не буде починати бойові дії, наступальні чи взагалі бойові дії. Вона в першу чергу буде досягати перевагу в повітрі. Ми цього зробити тими літаками, які гірші, ніж російські, яких приблизно в 10 разів менше, ми перевагу в повітрі досягнути не можемо. Далі, от, як в тому фільмі, да? По-перше, він би мене вбив. Говорить, достатньо по-перше. Я пам'ятаю, той самий Мюнхгаузен, хоч і радянський фільм, але дуже непоганий. На мій суб'єктивний розсуд. Тобто, перше, ми мали би досягнути перевагу в повітрі. Ми цього зробити не можемо. Далі, друге вже не має значення. От друге, третє, якісь там малюнки стрілочок на мапі, ще якісь там, не знаю, якісь, може, слова чарівні треба казати. Далі все не має значення. Ми не могли використовувати тактику НАТО, тому що в нас не було для цього засобів. Тому ми використовуємо ту тактику, спираючись на те, що в нас є. От в нас нема Старлінка, значить ми будемо робити без Старлінка. У нас нема переваги повітря, ми будемо все одно робити наступальні дії step by step, крок, крок за кроком, але будемо просуватися від посадки до посадки 300-200 метрів, то, що ви тільки що казали.